Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав, і сьогодні ми хочемо сказати про чудовий німецький генератор від німецької компанії фірми AL-KO. Моделька генератора 3500-C. Даний генератор є побутовим, тому чудово підходить для невеликих присадибних ділянок, дач, будинків, невеличких магазинів, кав'ярнів, парикмахерських і тощо. Адже він має чудову якість вихідного струму, він є досить таки економічним і саме основне — це надійний генератор, який має 2 роки гарантії. І перше, що хочемо почати, це з ваги самого генератора, так як останнім часом всі чомусь вибирають генератори по вазі. Якщо людина піднімає, думає, що це він тяжкий, то це мідна обмотка. Я хочу сказати так, що піднімати його не потрібно, тому що він важить 49 кг. Цього достатньо для того, щоб бути впевненим, що дана обмотка на даному генераторі 100% мідна. Отже, ми маємо потужний чотирьохтактний бензиновий двигун, який працює на повітряному охолодженні і заводиться за допомогою ручного стартера. Двигун має потужність 7 кінських сил, а робочий об'єм циліндра становить 212 см кубічних. Працює він на робочих обертах, які становлять 3000 обертів за хвилину. А кількість оливи у картері масляного бака становить 600 мл. Альтернатор ми маємо номінальну потужністю 2,8 кВт, максимальною потужністю 3,1 кВт. Напруга в нього 220 вольт. Також ми маємо АВР-ку, яка максимально контролює якість вихідного струму, тому не потрібно переживати, що даний генератор завдасть якихось збоїв вашому обладнанню, так як вихідна напруга в нього завжди рівна і частота на рівні від 50 до 51 ГГц. Дві розетки 16 амперних, автомат, старт, можливо, комусь потрібно підзарядити акумулятор і клавіша старт-стоп. Вага, знову ж таки, 49 кг, об'єм паливного бака в нього становить 15 літрів, а використання це 450 грам на 1 кВт годину. Гарантія на даний генератор становить 2 роки. Якщо вас зацікавить, пишіть у коментарях і звертайтеся в описі під відео.